Хей, йоу, everybody, з вами Ден Зубгаті, залетіли ми в скібіді Toilet Tower Defense, друзі, не просто так. Щось я давно просто не грав, ну, в Endless Mode. Да, саме там. Саме там я не грав в Endless Mode, і, кстати, кстати, я не тестував, не тестував Титанчика із ось таким чувачком, да, тобто дані юніти для мене, можна сказати, в новинку, от серйозно. Тому, взявши ось таку таку команду, да, я хочу все-таки попробувати, попробувати подивитися, що взагалі змінилося. Що взагалі змінилося і як сильно поліпшили, да, чи прокачали нових юнітів. Такс, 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 такс. Ну, давайте сразу же ж. Сразу же ж, як зазвичай, ми ставимо просто собі фармера одного, потім е, давайте ще одного і включаємо full autoskip. Тобто, як зазвичай, ми будемо просто проходити на full autoskip, і я хочу подивитись, ой-ой-ой, який в нього просто файний радіус, який в нього бластер великий. <laughs> Нормальний перець, слухай-ка, а який в нього cooldown? Ну, в нього cooldown нуль двадцять п'ять, ну, в теорії, в теорії він повинен даже в соло дефати, ну, ці перші пачки, да? Хорошо, ладно, це все, звісно, добре, но, як зазвичай, ми будемо просто встановлювати Мівінга, да, тому що Мівінг це просто такий універсальний боєць, який, ну, дефає, можна сказати, все і вся. Так, що я хочу зробити? Ну, насамперед ми ставимо купу, велику-велику купу своїх фармерів, ставимо Мівінга, ну, і починаємо, починаємо проходити даний, даний режим. Так, давай сюди ще одного фармера, значить, да, і в цілому, в цілому, в цілому, на цьому, в принципі, і все у нас. Ну і звісно, друзі, поки я чекаю, да, закінчення даної хвилі, зараз прокачую юнітів, я хочу вам порекомендувати зараз підписатися на мій YouTube канал, ну і звісно на мій телеграм канал. Якщо ви хочете отримувати купу халяви, я там часто роблю розіграші, тому залітаємо, провіряємо, ну і звісно ж приймаємо участь. Так, е, що в нас взагалі тут по юнітах? Ну, по ідеї, зараз я повинен поставити Мівінга. Е, і я не знаю що. <laughs> Я не знаю, в принципі, Мівінга буде достатньо. Треба просто зараз нам потихеньку, помаленьку викачувати наших оцих фармерів. І бажано би прокачати Мівінга за штуцер. От серйозно. От серйозно, його би бажано було би прокачати. Ми поки що вкачаємо оцього кента, ось цього кента. Ну і за п'ятсот баксів, в принципі, можна буде зараз вкачати ще одного Санто. От реально, мені зараз дуже цікаво спостерігати, як взагалі оцей юніт буде себе вести з оцею всією двіжухою. Ага, він стріляє, тобто бластером. Добре, значить, давай-ка ми поставимо тут десь приблизно діджея. Тільки, правда, він сюди не влазить. О, влазить, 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 все. Діджейчика ми теж поставили. Давайте вкачаємо тако фармерів, бемс, бемс. Так, радіус, ні, реально, радіус у нього крутецький. І дамаг, в принципі, непоганий, да? Тобто чотириста двадцять на першій стадії він реально, можна сказати, що він реально непоганий. Так, в мене є бабки. За бабки ми... Я би вкачав би, наприклад, би Мівінга отако. Його буде нам, в принципі, достатньо з головою. Тільки мені цікаво подивитися, як дорого його буде прокачувати. От серйозно. От наскільки дорога в нього прокачка. Значить, беремо, в мене штука сімсот, викачуємо цього кента, цього кента. Ну і на цьому поки що все. Так, дивимося, бос вийшов. Зараз подивимося, як швидко ми зможемо розібратися з босом. Так, ну, в принципі, ще, кстати, быстро. Реально ми його швидко вбиваємо. Так, хорошо, прокачуємо тебе, значить, за шістсот баксів цього, ну і цього, в принципі, теж можна. Так, я придумав, я придумав. Я щас просто беру, нажимаю екстра гроші, прокачую цього кента.
Я ще швидесенько, прям дуже, дуже швидесенько просто викачую своїх оцих всіх фармерів. Да й в принципі, я думаю, ми зможемо продовжити, да? Бо зараз це сидіти буде нудно. От реально нудно буде сидіти дивитися, як я бігаю просто і прокачую своїх вчених. Так що я вас відразу ж перенесу до тої стадії, де ми вже їх повністю викачали. Так, ну і що ж, друзі, викачав, викачав я повністю, повністю всіх своїх фармерів. Ну і тепер, звісно ж, можна тратити свою капусту на своїх защитників. Так, давай, викачаємо цього кента тако. Давай на максимум. <laughs> Давай на максимум, братуха. <laughs> Жесть! В нього радіус просто. Це шок. От в мене зараз реально ступор. <laughs> Я не очікував на такий радіус великий, алло! Блін, ладно, ладно, ставимо давайте свого титанчика десь до того фанмена. Та й в принципі, зараз його теж будемо викачувати, тако помаленьку, потихеньку. Він їх буде стопити, заповільнювати, да, а дані юніти будуть, в принципі, з ними розбиратися. Так, викачуємо, давайте, може, сразу його на максимум. От серйозно. Я би його би викачав на максимум. Так, де би я міг би ще би одного поставити? Дивіться, можна тут поставити. Потім можна, можна десь буде щас отут поставити. І де би я ще би його впихнув би, де би я ще би його поставив. Так, можна тут, аж це ж все діло під діджеєм, я ж надіюсь, да? Ну, вроді, вроді як да. Ем, потом, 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 потом. Давайте отаку попробуємо. Цікаво, встане, не встане. Мені здається, що вже не встане тут чувак. Е, якось би його тако навскоси поставити би. Десь, десь би, десь би, десь би його отут, десь тако. Опа, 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 нашого місце. Так, ну і в принципі шість в мене є місць. Тобто я можу встановити ще шість юнітів. Е, ой-ой-ой, я поставлю просто шість отаких просто лазерних кінтів. <laughs> Ха-ха-ха. Оце я придумав, оце я придумав імбулю. Так, тільки правда, знаєте, що єдине мені, мене смущає? Що в даних юнітів, що в оцього титана, що в оцього нового, в них текстурка прям дуже-дуже велика. І ми їх прям, знаєте, так понапихувати не зможемо. Прям щоб так, як, як, як би мені хотілося. Бачите, він просто банально тут не хоче вставати. Значить, прийдеться десь його примудрувати, при... придумати. Кудись би його так придумати, поставити. Тільки, правда, зараз ідей в мене особо якихось немає, бо я ж це, це, це все діло ж хочу ще під діджеєм поставити. Так, ладно, гроші збираються, так що давайте прокачувати. Давайте прокачувати. Так, бемс, за десять штуцерів прокачали. І ні, я тут на що поставлю десь. Десь от того можна з краєчку його, в принципі, от того тако припихнути. І також тепер можна його буде в цілому замаксити. Бемс, бемс. А, не хватає. Трішечки, трішечки нам не вистачає. Так, щас нам, по ідеї, капуста капне, да? Да, по ідеї, щас капне, я отако бемс, викачуємо. Ну, в принципі, в принципі, непогано. Щас саме головне просто підзбирати, підзбирати велику суму для того, щоб ми могли викачати оцих всіх титанчиків своїх, да, танфанменів, для того, щоб вони просто-просто відштовхували цих юнітів, які будуть іти. Так, ну, в принципі, дивіться, юніти, юнітам прям оцим складно. Прям реально дуже складно їм підійти. <laughs> Мені здається, що такою командою можна прям дуже далеко пройти, так як вони будуть просто блокати. Блокати цих глічів, оцих всіх остальних других кінтів, бо, бо отака велика купа цих фанменів просто не дасть їм єдиного шансу. От серйозно. Так що давайте ось оцього тако трішечки вкачаємо, щоб в нього вже хоч, хоч трішечки теж появився якийсь радіус. Можна ще й цього прокачати. Щас, щас Дензо все зробить. Ви не переживайте. Кстати, треба оцього чувака вкачати. То щось я за нього трішечки забуваюся. Треба ще на нього дванадцять тисяч і потім, якщо не помиляюсь, тринадцять, да? Чи чотирнадцять. Щось В цьому дусі. Так, прокачуємо за дванадцять тисяч. А, все, так в нього вже максимум. В нього вже максимум, ну, в принципі, непогано. В принципі, ми непогано його поставили. Аби ще десь тут поставити. Але місця нема. Просто немає місця. Значить, значить, робимо ход конем. Отако бемс, тут ставимо. Потім ставимо тут біля нього ще одного. Тут ще одного. Щас собі зробимо тут просто лінію оборони. Оба! І сюди ще десь тако впихнемо щас тако діджея. От тепер оце воно. Оце воно. Ну, звісно, зараз в мене в пріоритетах фанменів качати. Ну, коли ми їх викачаємо, тоді, тоді реально буде дуже-дуже спекотно. Так, цей в мене на максимум, два на максимум. Так, получається, мені зараз треба шістдесят тисяч. Я ще сюди можна трішки вкачати. Получається, треба зараз дев'яносто тисяч, да? Ну, в общому. В общому, дев'яносто тисяч для того, щоб довикачати своїх оцих фанменів. І тоді ми вже можемо потихеньку, помаленьку збирати капусту і викачувати ось цих бластерних чуваків. Диви, просто ні єдиного шансу не оставляємо. <laughs> Щас, щас Дензо підзбирає і довикачає просто. От тоді буде реально смішно. А, у мене ще один є фанмен. Тю, я щось за нього й забувся. Реально забувся. Завтикав. Ну що я скажу, підзібрав я прям солідну капусту. Я нічого не викачував, як ви бачите, по барабану. Вообще нам на все по барабану. Ми просто їх випалюємо, убиваємо прям на easy. А щас я роблю тако, дивіться. Просто спостерігайте. Бемс, бемс. Цього щас теж викачуємо. І цього викачуємо. Все, у мене всі титани вкачані. Тепер я займаюся отако роблю, отако роблю, отако роблю. Блін, не хватило трішечки. Ну все одно, все одно, прям реально дуже-дуже хорошо я викачався. От серйозно, от мені дуже цікаво. Неймовірно сильно цікаво, як далеко, Дензо, тебе просто вийде пройти. От серйозно. Ви в коментарях, звісно ж, можете написати своє предположення, да, що там, наприклад, Дензо, ти пройдеш тут на сто плюс хвиль, або там сто п'ятдесят хвиль. І хто буде саме ближче, да, кого буде відповідь сама найближча, да, до якої хвилі я дойду, я йому, ну, на пошту кину якийсь крутий презент. От серйозно, от прям він буде дуже крутецький. Так що, кенти, спускаємося зараз в коментарі, пишемо, Дензо, скільки ти зможеш пройти хвиль. Ну і звісно ж, не забувайте писати сразу же свій нікнейм. Я знав, кому і куди, скільки відправляти. Так, е, цих ми викачали кентів, цих ми викачали. Ну тепер, в принципі, да, ми можемо збирати гроші, продавати потім своїх оцих фармерів, да, і, звісно ж, встановлювати далі, далі нових юнітів. А так то, вроді, як непогано тримаємося. шістдесят шоста хвиля, в принципі, поки що в нас все під контролем. Ой-ой-ой, щось прям реально починає бути потихеньку складновато, так що давай-ка, Дензо, ми продамо, продамо одного хоча б одного кента, і я би поставив би, напевно, мабуть, мівінга, от серйозно. Я би поставив би собі ще би одного мівінга, приблизно десь, десь його би отута. Також би його викачав відразу ж на максимум, і, в принципі, я би ще би продав би ще одного би фармера, да? Да, а чо б і ні? Ну серйозно, давай-ка, Дензо, ти поставиш ще одного фанмена, тільки я бажано хочу його встановити під діджея. Отако, бемс, все, під діджейчиком, викачуємо тебе теж, братуха, на максимум. Ну і, в принципі, можна далі, далі збирати купу-купу грошей. Блін, мені здається, що я реально до сотої хвилі дойду просто на easy. Чомусь мені так здається, що реально. Дивіться, турка просто на місці стоїть, половина, да половина юнітів стоїть на одному самому місці. Я ще зможу ще зробити, знаєте як?
Е, по ідеї, я ж можу зараз поставити ще одного фанмена. Тільки десь би його би поставити, десь приблизно отут того тако. Він же ж влізе. О, влазить, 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 влазить. Все чітко. Значить, продаємо, продаємо свого фармера. Беремо, відкриваємо тако радіус діджея. І тепер, тепер, тепер. Опа, які ще, диви! Вони щити активували! Тобто в оцих бластерних кінтів є защита. Реально, защита від турки є. Ошалеть, я цього вообще не очікував. <laughs> Ха-ха. Так, став на ще одного фанмена. У мене є знову ж тридцять тисяч. Є тридцять тисяч, і я можу собі щас встановити. Я, я хочу собі встановити ще одного цього бластерного чувака. Він реально кайфовий. Так що продамо щас цього чувачка і десь поставимо приблизно отут того. Під діджеєм, під діджеєм, викачуємо, значить, братуха. Потом, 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 потом. Е, щас дочекаємося скіпа хвилі. Я продам цього Санто. Опа, все, Санта вроді. Ні, Санта ще спить. Санта ще спить. Нам треба ще цього срочно продати, і я би поставив би собі десь приблизно, десь отут того тако. Я ж тільки що десь міряв, що в мене там влазив мій кент. Або поставити просто-напросто ще одного бластерного чувачка і, ну, не ламати собі голову, що куди впихнути. Бо, в принципі, юніт цікавий, в нього Д П С купа, в нього є якийсь щит, який його просто захищає від усього. Так, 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 мені цікаво, мого Санту колись відпустять? Бо він, він, він постійно спить просто. О, отпустили? Чітко, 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 значить, тепер, тепер, тепер десь хочу його поставити отут того. Ні, ну, Титан у нас вже не влізе. Да, як би я не хотів би, як би я не старався, но Титанчик, на жаль, на жаль. Значить, ставимо собі цього бластерного кента, теж попадає під діджей, як ви бачите, викачуємо його. Ну і в цілому тепер можемо насолоджуватися даною картиною, як половина юнітів просто стоїть у них А Ф К. Ха-ха. До побачення, я це називаю телебачення. Так, вийшов бос, кстати, да? Двойне карго, з якого вилазить просто два гліча. Отут уже цікаво, кстати. Отут реально зараз буде цікаво, чи успіють просто глічі розігнатися, да, і пролетіти. І пролетіти. Чотири лямчика в нього осталося, кстати, я їх бачу. Я їх бачу, і ви їх ось бачите, напевно. Так, стоп. Все таке, якимись лагами, пролагами. А, ну, ну да, п'ятдесят два туалета. п'ятдесят два туалета вийшло. Чи я дивуюсь взагалі? Так, карго, получається, ми убиваємо боса, і тепер десь глічі повинні, повинні от того десь тако кружляти над моїми фанменами. Хоча я їх не бачу, або вони померли, або... А, ось вони спереді їдуть, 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 їдуть. Та ні, та ні, це нереально глічам просто вижити. <laughs> Диви, диви просто, як вони його випалюють. Як вони їх випалюють. Це просто якась імба, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой. дев'яносто перша хвиля, до нас вийшов бос. Бос, в якого вісімдесят п'ять мільйонів. Так, що у нас там взагалі по обстановці? Обстановка у нас, в принципі, кайфова, да? Опа, гліч поїхав. Поїхав, поїхав гліч. Цікаво, чи далеко він. А, ну все. <laughs> Ми быстро його вбили, кстати. Так, купа, велика купа турок вийшла. Аби вони щас всі сразу почали просто станити моїх кентів. Опа, половина бластерів просто заснула. Так, ну а фанмени, в принципі, ну, вроді. Ні, ось ось спить один, спить другий. дев'яносто третя хвиля у нас уже, ну, буде приблизно десь сто плюс юнітів, да, на мапі. сто плюс юнітів, але дивіться, ми ще поки що тримаємося. Я не знаю, правда, чи надовго, но поки що тримаємося. Так. Диви, диви, скільки них хп взагалі? Всього два лямчика, три лямчика, п'ять мільйонів, ну, в принципі, це туфта. два ляма осталося, в цього ще шістсот тисяч, ну, в принципі, нормально. В принципі, нормально, не складно, так. Ось у цього я й боявся. Що вони просто зараз закинули в сон, да, усіх моїх оцих фанменів, всіх просто юнітів. І зараз в них буде можливість, отих, що спереді йдуть, тільки, да, виходять, пройти як умога дальше. Бо токсики, токсики дошли аж сюди, з турками, да? А токсики, ну, ну вони непогано можуть отруювати. Отруювати моїх юнітів, які будуть прям дуже довго спати. Так, бачу гліча, кстати, нам розігнався. Да, глічі розігналися походу, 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 це буде зараз ГГ. Єслі, єслі фанмени його зараз не переловлять і якось не відкинуть обратно, щоб його вбили. Так, стоп. Ні, не надо, не надо, братуха! <laughs> Ні, ну гліч пролетів. Одну гліч пролетів, тут уже не открутитися, ну правда. вісімдесят дев'ять хвиль ми офіційно з вами змогли пройти. Непогано, я вважаю, що це реально непоганий результат. І брати до уваги те, що ми прям дуже швидко викачали усіх своїх юнітів, це реально непогана, хороша тактика для того, щоб просто фармити собі ікс пі. ікс пі для повищення свого ранга в ЕНДЛЕС МОДІ. Ну а в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу секретних вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте продовження по Toilet Tower Defense. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!